Ну, Олександр, з цим, то есть все це виправляти нам доведеться на, <laughs> як не смішно було це казати, на виборчих дільницях. Тому що зараз це вже, тобто це ком, який не, ну, не зупинити. Називається «Хватай мішки, вокзал відходить», як було сказано там в одній книжці моєго, моєї, моєго дитинства. А, да, дійсно, історія яйця по сімнадцять гривень. І чим це закончилась історія? Да нічим. Історія з бракованими мінами. Нічим. Історія з не мавіками, а дронами Аутел. Так це тільки одне найменування одного дрона Аутел. І якщо не помиляюсь, це, по-моєму, шістсот, тому що це просто божевільна сума, яка о, улетіла в кармани просто на закупках. Тобто покупають дрони умовно, да, по сто п'ятдесят тисяч гривень, а продают их уже там війську по двести двадцать тысяч гривен. Ну и все. Это на одном дроне. А их нужны сотни тысяч. Порахуйте. Помните, хто сказав із, із депутатів, <laughs> хто тоді колись журналістів пускали в залу, в сесійну залу Верховної Ради, да тут, говорит, можно и плохо прибарахлиться, говорит, внукам хватит. Тоді мова йшла про маски одноразові, костюми, коли у нас наші, скажімо так, в наші двері стукав коронавірус.
Угу.
Як оказалось, що тоді <laughs> це був тільки початок. Зараз, коли дивишся, що я ще пам'ятаю у двадцять другому році, коли ми отримували форму, і форма, яка пошита була в Турції, українська форма, вона була далеко-далеко-далеко не, там, не належної якості. Але я теж це чудово розумію. Я просто знаю, як працюють турки. Колись ми з ними працювали. Коли я ще працював в Мелітополі, там середини двохтисячних на одній фірмі. Там слово «откат» – это вот просто как э, добрий ранок. То есть откаты там десять, пятнадцать, двадцать відсотків, все, нет вопросов, все, это не проблема, то есть это, это Восток, они так, они так живут, они так, они так працюють. А, і все. <laughs> Я просто не уявляю. <laughs> Я просто, поверьте мне, яйца по семнадцать гривен — это пацанам на пиво и на сигареты. <laughs> Да, там просто шали, там просто шаленючі суми грошей, просто шаленючі. А потім пішли далі боєприпаси і таке інше, таке інше, і ні, ну, не зупиняються. І, знаєте, знаєш, падлюки не каються. Ну, просто, ну, ви можете зупинитись, ну, хоч, хоча б, ви, якщо зупинитесь, а, от, не будуть красти хоча б місяць, хоча б місяць, у нас, я не знаю, що можна, на наработку можна буде придбати на ще двадцять установок про Patriot. Причому сразу же заплатити, сразу там стопроцентну предоплату зробити, сто відсотків. Але ні, але ні, таке враження, як наче живуть останній день, хоча не, не знають, не розуміють або не хочуть розуміти, що на кришці труні багажника немає, і карманів там теж внутрі, внутрі немає.
Я не знаю, я не знаю, Олександр, це, знаєте, я просто, мені іноді підходять підлеглі і кажуть: командир, так а вот, а, а как, ну, корупція там, ну, ми ж воюємо. Я говорю: хлопці, я, у мене немає відповіді на це питання.
Угу.
Я не знаю, я просто не знаю. І ну, якщо, якщо хто, хтось вважає, що військові, ми зараз про військових, нічого не бачать, бачать, нічого не чують, чують, нічого не читають, читають, відкривають е, стрічку новин, ми живемо в двадцять першому сторіччі. Тобто, якщо тобі треба якась інформація, ми нещодавно сиділи, сиділи реготали, згадали е, фразу з, е, зі школьної скам'ї, коли там казали, вот будет вам сорок лет, да, вам знадоб, те саме, знадобляться тригонометричні функції, да, ну, кажуть, хто мені говорить, ну вот мне сорок лет, и нафига мне нужен этот тангенс либо котангенс. Тобто зараз, якщо ти не знаєш, ти просто відкриваєш е, ф, е, тот самий Google і набираєш запит. Все, так живе зараз весь світ, так же так живе Україна. І військові, військові знають все, і вони бачать все. І вони, коли, вибачте мене, коли ти отримуєш м'ясо, да, м'ясо, да, м'ясо, <laughs> ти його режеш, <laughs> кидаєш його на пательню і регочеш потім. І кажеш своїм підлеглим, хлопці, нам привезли м'ясо морської свинки, тому що в тому м'ясі стільки води, що можна тільки, ну, просто це капець. У мене зараз, якщо не помиляюсь, по-моєму, чотири автівки стоїть на С Т О. А форсунки вылетели нахрен. <laughs> Почему? Потому что в дистопливе вода. Угу, <laughs> да, и так далее, и так далее, и так далее.
Як, як це таке можливо?
Ну як просто, ну, дистопливо вода.
Це ж це, це підстава, просто підстава. Це, це...
Я вас умоляю, <laughs> Олександр, я вас умоляю.
Тобто крадуть на цьому, тобто роз, роз, розбавляють.
На всьому. Естественно. Ну да, ну от ми отримали, ми отримали дизпаливо, ми там, то есть ми кожного десять днів заявку, все, ми отримуємо, заправляються. А Ford Ranger, все, есть. Одни форсунки, вторые форсунки, третьи форсунки. Все, ну, отогнали, вот, отогнали на э, С Т О, э, нам нарисовали суму, сказали, хлопці, зробимо, але там у вас вода. Треба ставити гораздо, ну, більш якісний фільтр, який все це буде відсікати. Хоча, ну, автівка, коли заїжджаєш на, там, на А З С цивільний, ти заправляєшся, і не треба ніякого там шалено якісного фільтра, тому що там води немає. А тут, а тут, напевно, є. Ну, то есть, ну, напевно, там є, тому що мені показують, е, налили в бутилочку, ну, баночку в, в, в дистопливо, говорить, командир, подивись. Ну, просто <laughs> я так, да, вот так воно працює. История, ну, история, пожалуйста, история, и для меня вообще она, ну, она, ну, она шале, ну, я не знаю, як, як підібрати слова, щоб не, не матюками, не армійською мовою, історія з тими мінами сто двадцятими, вісімдесят другими.
Угу.
Це просто, ну, це злочин.
І з силіконом, який туди заправили, туди заштовхали.
Це злочин, Олександр. Коли починають розказувати, коли злочин, злочин поставити ці міни у війська, і злочин потім а, совершенно серйозно Дути в уші і казати всім, що а тут погода винна. Да, ну, знаете, мы погода. У нас сначала мыши сожрали там хрен на сколько тонн, наверное, сотен тонн, тысяч тонн зерна. А тут, а тут просто погода теперь винна. Ну все, какие претензии к погоде? Ты же ничего не, не предъявишь. І людина, яка це каже, ну, хочеться спитати, ти, ну, може, к врачу сходи, може, там пусть проверят голову, може, ну, щось, щось не, не так. Яка нахрен погода? Ми ж ми отримували боєприпаси е, від наших союзників. Я бачив ці міни, бачив ці міни там, я не пам'ятаю, чиї, не, не суттєво. Когда ты открываешь, думаешь, ох, ни хрена себе. Да, так это ж, хо-хо, так они, они упакованы как коньяк. Вот этих тубусах, это самое, э, цих картонных, там уже э, вот пороха, их не надо там привязывать, пороха уже с таких специальных тоже пластиковых контейнерах. Ты просто достаешь мину, снимаешь, там такая изолента широкая, снимаешь ее с порохов, и там уже минометчики знают, скільки им надо або на повному заряді, або один, один, один прибрати.
Угу.
Все, уже, накруч, уже накручений взрыватель. Эта мина, как, она как іграшка. І ніхто не казав, що, що ви там за, вибачте, за лайно прислали. Працюють, працюють, все отлично, все замечательно. Але то європейське, тому що там, якщо хтось буде красти на військових, ну, на військових поставках, то я, власне кажучи, навіть не уявляю, що буде з цією людиною, з цим політиком, хтось щось ляпне похоже. Ну, але то Європа. У нас тут, у нас, знаєте, <laughs> працює правило. Якщо нельзя, но очень хочеться, тоді можна. Оце про нас, про Україну, на жаль.
От ми згадували про те, що готується до виборів, вилізає нардеп Бойко. Ти його добре пам'ятаєш і до двадцять другого року, і, і в двадцять другому році пам'ятаєш, як Сашко Погребиський його за шкірку тримав.
Конечно.
А,
Сашко Погребиський тримав за, за шкірку Нестора Шуфрича. Я пам'ятаю цю історію, когда, когда Шуфрич, да, Шуфрич заявився со своей, со своєю охороною, хотів там щось е, знімати, але, видать, ну, переплутав, що зараз зовсім інші часи, там дуже злі хлопці, і у хлопців є пулемети, і просто положили мордой в асфальт вот так вот, мгновенно.
а Шуфрича він тримав, не Бойка, так. Угу. Угу.
И не поняли, що сейчас, якщо они хоть глазами не так моргнут, их просто, ну, из них сделают друшлаг.
От, зараз вилізає Бойко. З'являється знову Арестович на горизонті, який розповідає про те, що він більше Путіну...
Хто це?
Арестович.
Хто це такий?
О, бачиш? <laughs>
Хто це такий?
Як приємно це чути, слухай.
<laughs>
Ну, це колишній радник Офісу президента.
Мгм. Двічі.
Е, так, більше того, е, ну, мережа ж інтернет, вона все пам'ятає, коли Єрмак говорив, що, що він на своєму місці, і він дуже робить класну роботу, він дуже добре допомагає їм.
Безумовно.
А я ще пам'ятаю, коли Аресто... той же Арестович, а, може, то був інший какой-то Арестович, у нас этих Арестовичей зараз куди ни ткнь, а коли тоді в дев'ятнадцятому році, в серпні, Банкова відмінила військовий парад, тоді Арестович написав такий допис з такими епітетами, що, відверто кажучи, я, ну, прямо здивувався.
Угу.
А потім, <laughs> а потім, а потім поруч, потім хвостиком, отак от. А потім в двадцять першому році, перед повномасштабкою, він пішов з Банкової і сказав, що, ну, ну, розчарувався. А, а потім знов рядышком хвостиком. Тобто, де він справжній?
Угу.
Який з них, який з них справжній? Ладно, менше з тим, вибачте.
Ні, я про те, що от вони зараз активізувалися. Активізували, напевне, свою аудиторію.
Конечно.
Їх цитують, до речі.
Естественно.
Так само, як Мар'яну Безуглу цитують ем, російські пропагандисти.
А людям, людям нужны, Олександре, зрозумійте, людям, людям потрібні прості рішення. Е, у нас, знаєте, яка сама велика проблема наш, нас, українців? А сама велика проблема – це сказка по щучьему велению. Тобто русские народные сказки. Про Івана Дурака, який валяється на печі, нічого не робить. Тут з'являється якась там, е, ну, волшебна істота, ну, наприклад, е, щука, яка починає за нього працювати.
Угу.
Все, отличне рішення, простое. По щучому велению, по-моєму, працювати не треба, головою думати не треба. От у нас люди так і хочуть жити. Вони хочуть вірити в казки. Якщо я, я вам одразу кажу, якщо завтра прийде людина з дуже потужною е, медійною складовою, ну, у нього буде багато грошей, на кожному столбі буде висіти а, бікборд, кінець, а, нет, это другие бигборды про кінець епохи бідності. Ну, в общем, какие-то новые бигборды будут красивые такие, знаете, потужные. И будет написано: всем зарплату пять тысяч долларов, газ бесплатный, бензин бесплатный, и, и это будет долбить постоянно, люди проголосуют. Ніхто. Ну, зовсім мало людей, а, але і це буде незначна їх кількість, спитають: <laughs> стоп, стоп, а як? Ну, за чий счет банкет? А інші скажуть, обіцяють, молодець, все, це, от це наша людина, вона обіцяє, значить він зробить. Скільки там зарплата там? чотири тисячі уч- вчителям. Тоді, ну, дуже мало людей сказали: подождите, <laughs> откуда ви візьмете ці гроші? Мы их заберемо у олигархов, точно. Ну вот видите, какое решение простое. Забрать все деньги у олигархов. Вот приходишь до Ахметова домой, а у него прямо стоят КамАЗы, так вот, с деньгами, з грошами. І ці КамАЗи чекають, коли прийдуть вот, возмущ... народ, у которых кипит разум возмущенный. Окей, навіть якщо так, ну от навіть якщо так, от забрали ці КамАЗи, гроші віддали на зарплату вчителям.
М, наскільки цього хватить? Окей, нехай це хватить на десять років вчителям. Окей, все. А лікарям? Ну, що лікарі не можуть по- по- получати по чотири тисячі доларів? А військовим? А нашим, е, тим самим, нашим професорам? Ну і так далі. Тобто це, це, це важко. Думати це важко. А от вірити в сказки, вірити в бікборди, от, да, в красиву рекламу, в красиву картинку, а в прості рішення, в прості обіцянки. Це, оце ми вміємо. Тільки потім, тільки потім, коли е, за окном дивним чином опиняються російські танки, а над головою російські ракети, ми починаємо чухати репу. І я скажу більше, ніхто ж не повертається думками, ну, туди, от, в предвиборчу, на передвиборчу дільницю, туди, в ту кабінку, де галочку ставили. Ніхто ж не думає, не співставляє свої дії з тим, що він бачить за вікном. Так, на жаль, буде і, і цього разу. На жаль.
А якщо відбудеться заморозка, що нас очікує?
<laughs> Нас очікують вибори. <laughs> Ми тільки що з вами про це казали.
М.
Ну, дивіться, заморозка потрібна для чого? Заморозка, заморозка потрібна для того, щоб в Україні припинити е, дію військового стану, воєнного стану, вибачте, і е, ну, провести вибори. Так. Але, ну, знаєте, як то кажуть, якщо до влади, вірні, коли до влади прийдуть військові, я на це дуже-дуже-дуже сподіваюсь, тоді у нашій країні є майбутнє. Я в це вірю. Тобто треба бути просто затягнути пояси і дуже, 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 ну, можливо, підписати якийсь суспільний е, договір, можливо, що от обговорення яких-то е, нагальних проблем, нагальних питань, е, і от люди, які будуть там делеговані якісь, там, пусть це буде п'ятнадцять-двадцять людей від різних там, скажімо так, слоїв населення, від військових, від там лікарів, від вчителей, від там, я не знаю, там інтелігенції, ще від когось, а сідають за великий круглий стіл і підписують таку собі, знаєте, хартію, давайте називаємо її так, або якийсь то там суспільний договір, що ми обов'язуємось, наші, ну, ті, хто за, за нами, не робити цього, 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 робити це, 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 це і так далі. Інакше, е, Олександр, інакше ми занирнемо в такий хаос, що нам не то, що небо совчинку покажется, ми його видеть этого неба не будемо. Почему? Потому що, ну, наприклад, зараз ні для кого не являється е, таємницею, що на руках дуже, дуже, дуже багата кількість незареєстрованої зброї. Просто шалена кількість. І автомати так і що.
<laughs> Це детский лепет на лужайке. Та по банкам пострілять. Що, і де ця зброя зберігається? І як вона може бути використана? Ніхто зараз не знає. В країні дуже багато людей буде з П Т С Ром. І це не тільки військові. Це ще дуже велика кількість людей цивільних. Люди, люди, які зажигаються, ну, як бочка з порохом миттєво. І так далі, так далі, так далі. Про це, про це треба думати вже зараз. Окрім всього цього, у нас е, є сусід, який буде, нікуди він не подіне-, не подінеться з Росії. Я все ж таки сподіваюся на те, що ця просто скаженіла істота під назвою Російської Федерації колись розвалиться. І вон, у них почнуться внутрішні проблеми. Тобто там почнеться внутрішня гризня, внутрішня різня. Ну, то їх проблема, що вони там будуть робити. Головне, щоб вони забули про нас, а вони про нас не забудуть. Саме тому, як тільки е, буде поставлений якийсь то підпис під якимось то документом, який а, так або інакше припиняє м, гарячу фазу бойових дій, ми мусимо готуватись до наступної війни. І я про це казав ще в дев'ятнадцятому-двадцятому році, багато хто з цього сміявся, жартував, глазував. Я казав, чим сильніше і відвертіше ми підготуємось, будемо показувати, що ми готуємось до ведення бойових дій, тим велика вірогідність того, що вони не почнуться. Ну, це аксіома. Ну, просто от вона, вона існує. Але тоді ніхто не слухав, сподіваюся, що послухають зараз. Нам треба взяти на озброєння досвід Ізраїля. Багато кого це просто шокує, але ми мусимо показати своєму ворогові Російської Федерації, що пальці наша армія, яка б вона не була там, хай вона, а там було двісті п'ятдесят тисяч було до початку повномасштабки, то есть двісті п'ятдесят тисяч по щелчку пальцами превращается в чотири миллиона, например. Просто вот так вот щелк, чотири мільйони людей стоять озброєних, мало того, що озброєних, навчених і розуміючих, що їм робити сьогодні, завтра, післязавтра, розуміючих, в який батальйон йти, в які бригади йти, так, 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 так далі, так далі, так далі, так далі. А маса різних е, варіантів, як робити, що робити. Я скажу більше, в Україні маса людей, які знають, що робити, маса дуже досвідчених людей, які е, люблять цю країну всім своїм серцем, але тут треба політична воля. А цієї влади, цієї волі немає. Я не бачу ніякого плану дій. Я бачу якусь то синусоїду. От, знаєте, раз, два, три. То нам обіцяють, то нам обіцяють каву в Ялті, то у нас проблеми, в, шалені проблеми, наприклад, ну, як ми самі казали, в районі Покровська та Курахова. <clears throat> Як воно буде далі, Олександр, я не знаю. Хочеться вірити, я вірю, по крайней мірі, я якийсь там невиправний оптиміст, все ж таки я вірю, що в нашій країні є майбутнє. Да, воно буде важке, да, придеться працювати, працювати довго. Да, я чомусь сподівався, що працювати доведеться тільки нам. На жаль, працювати дуже, дуже важко придеться ще нашим онукам. Аби ця країна все ж таки піднялась на ноги, піднялась на ноги і стала все ж таки повноправною європейською країною. В нашій країні є все. В нашій країні є земля, в нашій країні є ліси, в нашій країні є е, полезні е, іскопаємі, в нашій країні є люди, які вміють працювати, люди, які вміють воювати, а люди, які можуть е, із нічого побудувати будинок, люди, які за свою рідну землю будуть гризти горло будь-кому. Начебто все у нас є, але постійно, постійно, постійно щось у нас, знаєте, не спрацьовує. Було у нас дев'яносто перший рік, був шанс, коли ми могли розвернутися до Росії спиною і, по прикладу стран Балтії, Латвії, Литви, Естонії, піти в Європу. І вже давним-давним-давним-давно ми були вже країнами НАТО. Але ми той шанс змарнували. Потім був дзвіночок в дев'яносто четвертому році, до, до речі, маленький-маленький, ледь чутний дзвіночок. Це перша чеченська кампанія, коли Росія пішла війною на, на сусіда, тобто на Чечню, хоча вони там вважались там чуть ли не в одній країні. Потім дві тисячі третій рік, Тузла, знов дзвіночок, ні хрена не почули. Потім дві тисячі восьмий рік, а, Грузія, там уже ударили в дзвони, там уже набат був такий потужний, теж нічого не почули. Навіть чотирнадцятий рік, коли Росія, коли війна вже постукалась в наші двері, вот вона, вот на порозі, вот, вот, зона АТО, вон хлопців привезли, які загинули, а вон Михайла похоронили, поховали з сусіднього під'їзду. Начебто це мусило навчити. Уже, ну, не. <laughs> В дев'ятнадцятому році захотілося шоу, хоч поржом. Сподіваюсь, нареготались вже, кажуть, досхочу.